Без жодних документів, без нічого. Тому я розумію, що сталася трагедія в Грибовичі, там було теж також вивозилося, гроші кралися, все відбувалося те саме. Дивіться, ми з депутатами порадилися, тобто ми зараз, в принципі, все сформулюємо ті всі деталі, але ми будемо звертатися всі правоохоронні органи щодо забруднення території, щодо захоплення території, те, що відбувається земельної ділянки, щодо нецільового використання коштів Львівспецкомунтранс, оскільки ми розуміємо, це не благодійники робили, це Львівспецкомунтранс, на території, яка йому належить, втрачав кошти, заливав котлован.
Це вже кримінал.
Також НАБУ будемо звертатися. Куди ми ще говорили?
В Держземагентство обов'язково треба звернутися.
Держкомземагентство.
І потрібно звернутися до комунального майна обов'язково, інвентаризацію повністю всієї території, хто є власником цих приміщень, детально дати і показати мас-медіа, щоб ви висвітлили. На мою думку, інформація є, що це навіть не львів'яни. Щоб ви зрозуміли, за останні півроку ці всі речі скупили не львів'яни. І нехай ми покажемо через НАБУ і доведемо зв'язок між Льовочкіним обов'язково. Там йдуть дороги до Льовочкіна всі. Тобто тут у нас тепер буде господар новий, Льовочкін. Ну він не буде, звичайно, ми не думаємо. І обов'язково треба ініціювати ухвалу, правильно хлопці говорять, про заборону розташування будь-яких пунктів на території міста Львова в зв'язку з законом про відходи і іншим земельним законодавством, які забороняють робити будь-які речі на території міста обласного значення. Оце треба робити.
Ми зараз підготуємо протокол, сьогодні він буде підписаний, ми також його висвітлимо в ЗМІ, ви можете всі будете ознайомитися. Щодо ухвали, думаю, що ми підготуємо і також в четвер запрошуємо, що прийшли, підтримали, що депутати проголосували, справді, щоб воно це не відбувалося, що тут відбувається за сьогоднішній день. Ще хтось депутатів?
На яку годину в четвер?
Прошу?
На сесію на 10.
10-й годині.
Ви скажіть, яке число, бо люди не всі чули.
Четвер,
22.
Бо ми чули, але на котру годину?
22.
На 10-ту початок
На 10.
10-ту.
сесії.
Озвучте ще раз рішення комісії, будь ласка.
Зараз ми звертаємося всі правоохоронні органи щодо захоплення земельної ділянки, порушення екологічного законодавства, щодо витрачання коштів Львівспецкомунтрансу. Це найважливіші ті речі, тобто, що є, що витрачаються незаконно кошти, так, Львівської міської ради. І підготовка ухвали щодо заборони будь-яких дій, заборони будь-яких дій до того, поки ми не будемо знати, що тут відбувається, як відбувається, не будуть обговорення, щоб нічого не робилося.
Ця ухвала буде виноситись на найближчу сесію, так?
Ми підготуємо, та і ми пробуємо, щоб була ця ухвала винесена.
Тобто, на думку комісії, тут може бути сміттєпереробна лінія чи ні?
Окрім цього, не можна.
Ви зрозумієте, інфільтрати не просто вирили котлован, це все буде стікати, і там не буде ні плівки, нічого, я впевнений.
Пресування.
Просто все буде стікати, все буде ґрунти йти, все буде забруднювати, все буде це забруднення відбуватися.
В ґрунт, чистий ґрунт.
Окрім цього, Ігор, треба звернутися в Кабінет міністрів, до Гройсмана, як прем'єр-міністра, щоб дали чітку зрозумілу відповідь. Все ж таки, вони погодили Львів спецкомунтранс як кредитора до Європейського інвестиційного банку на 40 мільйонів, які вони хочуть взяти на це підприємство, чи ні? Дали Кабінет міністрів добро, чи не дали? Оце саме головне, тому що суть ми розуміємо, чому це все робиться. Зараз вони це наповнюють для того, щоб підняти статутний фонд капіталу Львів спецкомунтранс. На це береться 40 мільйонів євро. Це шалені гроші на сьогоднішній день. І розпорядником цих 40 мільйонів буде оце підприємство, яке є боржником перед ЛКП «Збиренка» по сміттю, яке не має відношення ніякого до переробки відходів. Воно займалося тільки вивізом сміття. А 40 мільйонів вони отримують за оцього сортування лінії. А те, що розповідають, такі роблять нам ведмежі послуги в оренду по 10 гривень, це нехай вони собі беруть по 10 гривень.
І дивіться, і важливо ще підняти питання про адекватність і взагалі, чи має право така особа очолювати таке ЛКП, як Львів спецкомунтранс, і взагалі його професійну придатність для таких справ, оскільки дуже є багато порушень, і людина каже, просто розводить руками. Таких керівників в Львівській міській раді не має бути. Депутатам теж треба звернути на то увагу і, на мою думку, усунути такого керівника з займаної посади.
Ви розумієте, ми запрошували якогось представника управління екології, він не приїхав, ну, це просто дивує.
Ну, зараз їде інспекція, от вони десь там, вони з виробки їдуть, так, в область.
З області, з міста не приїхав, на запрошення не приїхав.
Вони це зроблять, так.
Коли приїхали, всі приїхали, а він не приїхав. Розумієш, що він не має що сказати.
Але я можу сказати, я робив запит до інспекції екології, ніхто, ні підприємство Львів спецкомунтранс, ні Львівська міська рада, ні департамент не звертався щодо облаштування цього пункту. Тобто жодних погоджень, жодних документів вони не надавали інспекції. І, напевно, все-таки було б, ну, слушно звіт почути від Садового за вивіз сміття. Він 3 рази йде від цієї відповіді на сесію. Ні інформації, ні звіту немає.
Гроші все виділяються і виділяються.
48 мільйонів зараз на цій сесії хочуть проголосувати додатково за вивіз сміття за листопад і грудень місяць. Куди поїхали там ті гроші?
25 і 60 попередньо.
Ніхто не знає. Ніхто не знає.
Ви знаєте, якщо так підсумовуючи, йде мова, що вкладаються всі кошти, що можуть бути, просто на ту репутацію Андрія Івановича, яка сьогодні є, просто щоб врятувати свою репутацію, розумієте, що він сьогодні остання каденція його мерства є, він просто вкладає гроші, чи кредити, чи будь-які гроші, які вкладає, щоб врятувати репутацію.
Та він кредитів понабирає, віддавати потім буде громада міста.
Ну, вже близько 200 мільйонів євро є кредиту Львівської міської ради.
Да.
200 мільйонів євро. Ви розумієте, це видавати це, ну, я розумію, що я тут живу, мені після того треба видавати, розумієте, це будуть піднімати послуги комунальні, все почнеться піднімати, оскільки треба все віддавати, нічого не робитиметься.
А ми обслуговуємо ті кредити.
От все, одна особа вирішила, а будуть страждати просто всі львів'яни.
Ір, можна я ще скажу? Чому я називаю це сміттєвою мафією? Я прожив в Неаполі 3 роки, коли відбувалися ці речі в Неаполі. І Мав можливість дослідити цю тему. Все дуже просто, ніхто нічого нового не придумав. Тобто є проблема зі сміттям, є мафія, так? В основному це бандити. Бандити, які просто захоплюють владу таким чином, вони тероризують політиків, або політики використовують бандитів для цього. Але найгірше те, що забираються гроші. В Наполі це робили дуже просто. Вони знаходили приватні ділянки, якісь закинуті пещери, ангари, і просто запихали це максимально все туди. Потім це закривали, засипали камінням. Мілан, тобто Північна Італія, виділяла на це гроші. Неаполь списував, тому що в них була найбільша проблема. І таким чином вони 3 роки заробляли собі на особистий карман, скажімо, на свою кишеню. Це саме зараз відбувається тут. Для чого вирішувати проблему, якщо на ній можна заробляти?
Та, яскравим прикладом того це є депутат міської ради Роман Іванців, коли вечором він сказав: "Я не депутат", сьогодні він вже приїхав як депутат, але людина, яка є адвокатом компанії Грінера і заробляє на цьому гроші, прямо лобіюючи інтереси тої компанії, незважаючи на думку громади і мешканців міста Львова.
Дьявола. Адвокат дьявола.
Таких депутатів не має бути.